Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Давайте подивимося на приїзд Блінкена. Ви пишете мені питання з занепокоєнням, да, про те, що він не просто так приїхав. Кажуть, що після зустрічі Путіна та Ердогана виросла імовірність ядерного вибуху. Хто каже? Давайте подивимося про це. Взагалі від нього очікують оголошення нового пакету допомоги для України понад 1 мільярд доларів. Я собі, до речі, відкрила його фотографію зараз. Ага, чекайте. Є. Подивимося. Давайте одразу спитаємо, чи є зв'язок, да, між його приїздом сьогодні в Київ і зустріччю от 4 числа, здається, да, була та зустріч між Ердоганом. Так. Дивимося, чи є зв'язок приїзд Блінкена і зустріч Ердогана і Путіна. Чи є такий зв'язок з цими поїздками по результату, як то кажуть. Рицар Пентаклів. Рицар Пентаклів, тобто по результату чогось чекали і по результату вирішили приїхати. Да, тут дивіться, знаєте, як по хитрості попередити вежу, це дно колоди, да, сімка мечів і карта вежа. Чи то попередити вежу, чи то влаштувати вежу. Давайте подивимося. Взагалі зв'язок є, да. Це приїзд по результату зустрічі тої, яка була. З якою метою приїхав в Київ Блінкен? Мета твоя, з якою ти приїхав? Для чого приїхав в Київ? Королева Пентаклів. Приїхав до імператора з якоюсь дуже важливою інформацією. <laughs> Йде мені зараз дно колоди. По королеві Пентаклів привіз багато дарів. Королева Пентаклів – це якісь фінанси, це якісь статки, це те, що от прям ресурсу багато привіз для нашої країни, да, щоб у нас було багато, щоб у нас було все. Буде спілкуватися з імператором, це, знаєте, така Чи то якась важлива інформація для імператора, да, по Верховному суду, те, що має врятувати імператора, або для роботи. Ну, імператор, ви розумієте, імператор не завжди показує людину, це більше як держава, управління державою, да? Тобто це більше як сам процес керування, тобто його інформація, вона для порятунку, вона для захисту, тобто, ну, ось так, да, для нашої країни. Це те, що нам приїхав як ієрофант, тобто як третя сторона, яка дарує нам можливість для захисту. Да, приїхав як ієрофант, по тузу кубків, королева мечів, яка дарує нам можливість для захисту. Добре. Це дно колоди. Але вже майже все розповіло. Давайте я зараз ще буквально пару карт. Але, ну, знаєте, так, ну, буває, да, коли очі чіпляються, от дну колоди, значить, потрібно дивитися там. Мета приїзду в Україну. О, допомога в боротьбі, щось для руху, щось для того, що нам дасть можливість керувати боротьбою, те, що дасть нам можливість просунутися в боротьбі. По колесниці він взагалі міг привести щось таке, знаєте, дуже, дуже важливе. Тут дуже багато пентаклів. Прям і туз пентаклів, і вісім пентаклів. Те, що нам потрібно для роботи, те, що нам потрібно постійно, да, по вісімці пентаклів, те, що постійно потрібно. А по колесниці його приїзд дарує нам контроль. І тут прям взагалі дуже цікаво.
Те, що він привіз, потрібно не для України. Те, що він привіз, там, чи то інформація, да, по королеві мечів це може бути так і інформація. Це взагалі <clears throat> королева мечів часто показує на спецслужби, да, тобто карта може говорити і про це. Його приїзд дійсно був пов'язаний з чимось минулим, що вже відбулося по трійці жезлів, тобто, знаєте, як результат чогось, що вже відбулося, і те, що привіз, розраховано на іншу сторону, тобто, ну, привіз в Україну, але для використання десь. Тобто не тут, не у нас, не зараз. Це дає нам вежу по Верховній Жриці. Що це вежа для України? Що це вежа для Росії? Туз мечів. Для нас це співдія, для нас це спільна робота, для нас це підтримка для України, да, по трійці пентаклів. А для, ну, це те, що нам бракувало для роботи. А для Ерефії це туз мечів, це загроза, це приготуватися. Щось таке, те, що дає вежу. Мені прям подобається. По Верховній Жриці, так, знаєте, те, що влаштує вежу на Ерефії. Я хочу спитати, про що будуть говорити з Зеленським. Про що Блінкен буде говорити, буквально пару карт. Про що Блінкен буде говорити з Зеленським?
Про війну, про допомогу у війні, про допомогу в нападі, про допомогу в отриманні миру і поверненню своїх територій. Він приїхав сюди як король мечів. Король мечів, знаєте, людина, яка військова, людина, яка вирішує питання, людина, яка може привести і зброю, і допомогти зі зброєю. Це стратег. Да? Тобто людина, яка може, ну, військова людина, друзі. Що я вам описую? Король мечів – це військова людина, дуже розумна, причому такий, знаєте, аналітик, стратег. Да? От, ну, генерали проходять по цій карті, такі юристи дуже такі, знаєте, серйозні, інколи судді, ті, які серйозні, ті, які не продажні, да? Ті, які справжні судді, от вони <laughs> проходять по цій карті. Лікарі інколи бувають, тобто людина з великим розумом. Значить, мета, да, про що будуть говорити, туз кубків, тобто ця розмова, взагалі, от його приїзд, він допомагає Україні, допоможе Україні, чи то Зеленському, да, прийняти правильні рішення стосовно миру. Допоможе, ну, бо ми про розмову, да, питаємо, це допоможе наблизити мир, це допоможе Зеленському в прийнятті рішення до просування. Це карта війни, карта захисту, карта нападу, карта активного руху і дуже швидких змін. Те, що призведе нас до перемоги, те, що наблизить нас до миру. До миру. Ох, і приїзд, я вам хочу сказати. Чи є, давайте я спитаю все ж таки, от як ви писали про загрозу ядерного. Друзі, включу на зарядку, бо сідає. Про загрозу ядерного, да, чи виросла ймовірність, чи є ймовірність ядерного вибуху після зустрічі Путіна та Ердогана? Чи вплинула зустріч Путіна та Ердогана на ймовірність ядерного вибуху?
Ви розумієте, от ця зустріч, вона, по суті, не принесла тих результатів, які очікувалися. І оця загроза ядерного вибуху, це, знову ж таки, не загроза ядерного вибуху, а, можливо, якісь погрози використання ядерної зброї. Да? Це можливість, знову ж таки, привернути до себе увагу. Ця зустріч, вона не принесла взагалі ніяких результатів. Тобто, ну, Ердоган поїхав ні з чим. Абсолютно ні з чим. Це провал. Зустріч – провал. Вони не домовилися. От все, що вони говорили по четвірці жезлів, оці перемовини, все, що стояло на домовленості, ні. Що ця зустріч? Ну, давайте так, ще раз. Що ця зустріч принесла для Путіна, там, для Росії, хто там, да, хто там спілкувався? Що ця зустріч принесла для... З чим Росія вийшла з цієї зустрічі? Отак буде правильно. З чим Росія вийшла з цієї зустрічі з Ердоганом? Або, ну, Кремль. З чим вийшов? Туз мечів. З дуже таким, знаєте, попередженням. От хто не дивився минулий розклад, мета Ердогана, взагалі роль його, як він туди приїхав як ієрофант. Да? Ну, от з чим вийшов Кремль? З попередженням від ієрофанта. Тобто все ж таки привіз, ви мені там писали, чи чорну метку, чи що він там привіз. Да, якесь попередження, причому таке, знаєте, погрозливо в формі, коли тебе попереджають, і, ну, тут не про розмови і тут не про домовленість. Я приїхав тебе попередити, не попередити, а поставити тебе перед фактом. Туз мечів – це поставити перед фактом. Слухайте, я знімаю і дивлюсь, щось не те зі світлом. І розумію, що я не включила світло. Поставити перед фактом в плані боротьби, з чим вийшов Кремль. Не ті шляхи вони обирають. Їх попередили про те, що все, що вони там роблять, це невірний шлях, і вони будуть мати результат. Тобто, якщо ви не зупинитеся, буде плачевно.
Чи думають вони про, чи є загроза ядерного вибуху, тактичного чи якого там, да, ядерного вибуху, чи є загроза застосування ядерної зброї? Розумієте, це знову ж таки інформаційна давка. От карта помірності, 8 жезлів від короля Пентаклів. Це спосіб надавити, це спосіб залякати, привернути на себе увагу. Я повторюю все те знову і знову, те, що колись працювало, ну давайте ще раз повторю. Да? Тобто наша пісня гарна починає спочатку. Тобто про ядерний, ні, але ну давайте спитаємо, чи готує Ерефія якісь великі вибухи. Що у нас з вами є? Ми дивилися ЗАЕС, ми дивилися Курську АЕС, да, і що ми ще дивилися? Крим, там хімзавод і щось іще. Якась загроза з води в нас була. Давайте передивимося. Ну, от буквально по декілька карт, просто щоб розуміти динаміку взагалі, що відбувається. Так, щоб, да, не відходячи від розкладу, плани Кремля після зустрічі Ердогана і типу Путіна. У мене язик не повертається назвати після візиту Ердогана, плану Кремля після візиту Ердогана. Все ж таки, щось вони почули, якусь пропозицію вони обдумують. Там щось іде на вирішення. Це вигідно для їх дому, тобто навіть, знаєте, не момент вигідно, а безпечно <laughs> буде для їх дому. Да? Тобто пропозиція була зупинитися, почекати, задуматися. Ну, от. І вони зараз в стані зупинки. Відновлюються по четвірці жезлів, по сімці пентаклів вони відновлюються. Можливо, поповнюють запаси по рицарю пентаклів, да? Можливо, поповнюють запаси. Що Ерефія планує? Десятку мечів. Тобто Я вам хочу сказати, що всередині Ерефії щось відбудеться. Там буде певна ситуація, яка змусить їх відмовитися від своїх планів. Відмовитися від задуманого, це те, що порушить їх покой. Там або хтось піде таємно, да, там чи приберуть когось, чи хтось піде. Десятка мечів, карта відлюдника, тобто чи щось таке приховають, когось, може, знаєте, когось відсторонять. І це із серії, що хтось передумав. Той, хто приймав участь в цьому зговорі, от в плані прийняття рішення в Кремлі, да, тобто ця людина буде або відсторонена, або, ну, взагалі приберуть. І від цього йде відмова від своїх планів. Чи готують якісь провокації? Давайте дивитися, чи готують якісь провокації Ерефія в плані вибухів якихось. Це, знаєте, ну, те, що обстріли, то понятно. От Курська, я розклала на ЗАЕС, тут якось 50 на 50, знаєте, як карта вибору. Типу, ми на зараз вирішуємо, щось там вони вирішують, якісь варіанти, щось їм запропонували і вони вирішують. Да? Карта. А от по Курській, дивіться, все ж таки якісь плани всередині у себе в країні вони є. Тобто щось таке зробити з втратами. Угу. Щось таке є, щоб жертви були, щоб зупинити ми, не зупинити, а вибити для себе мир, якусь паузу. От якось туди, да, більше туди до себе. Взагалі, мабуть, треба буде зробити розклад завтра, що там відбувається в Кремлі. Такий прям, знаєте, покопатися глибоко, бо щось Таке, не знаю, як пояснити, таке відчуття, що, знаєте, як на смак щось таке відчуваю, прямо от на кінчиках пальців щось таке відбувається, наче от-от щось має відбутися. Обов'язково з вами зробимо такий розклад. Наразі, на сьогодні так. З приводу ядерного, чи змінилася ця ймовірність по Верховному суду? По Верховному суду, знаєте, вона, в принципі, як була, так вона і є. Тут загроза дійсно є. Ну, ми з вами це дивилися. Те, що так багато інформації про це, то момент маніпуляції, знову ж таки, момент залякати, чи є ймовірність ядерного. Тут розумієте як? Що це може бути? Зараз, друзі, розкажу. Дивна карта. Зараз розкажу, що це може бути для Росії, що це? А для світу, що це? Для України. Що це за подія? Вони можуть єдине, що готувати якусь подію, чи це якась заява. Я не можу поки зрозуміти. Ніякої вежі, ніякого тут сонця, да, те, що могло показувати, ядерний вибух, я не бачу. Можливо, щось все ж таки в плані води, тому що, знову ж таки, вода, і по Верховному суду там все ж таки як вода. Те, що для світу, і ця ситуація якась голосна, да, така, Подія по Верховному суду – це кармічна карта, да? Тобто якась така кармічна подія, вона принесе перемогу імператору. Ну, але я дивлюся на Ерефію, тому, знаєте як, через жертви до імператора, через карту миру, ну, мир в загрозах – це карта жертви, багатьох жертв. Через якусь голосну подію перемога для імператора. От карти просто. Давайте завтра з вами подивимося конкретно на Кремль, так, щоб да, вже цей розклад сильно не затягувати, бо все ж таки дивилася на Блінкена. Тому давайте так. Завтра дивимося на Кремль. На сьогодні радіємо цьому приїзду. От, і дійсно щось таке важливе привіз. Дай Боже, щоб все допомогло. Я вам дуже дякую за ваш час, дякую за перегляд, за ваші підписки, за вподобайки, за добрі коментарі. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.